Доброго ранку. Ми в Норвегії, у нас десята година. Нас дзвонять колокола. У нас світанок. У нас світає сонечко, встає сонечко. Ми сьогодні піднялися на найближчу горочку подивитися на світанок. Перший день. перше січня двадцять третього року. Берген, Норвегія. У нас невеличкий мінус. Трошки мерзнуть руки держати телефона. У нас був дощик, позмивав сніг, але в горах сніг ще лежить у нас. Там видно на верхівках гір. Зараз ми трошки вийдемо з хащів. У горах прохолодніше і сніг залишається. А в Бергені постійно йдуть дощі. Якщо сніг випав, то його зразу змива. Дивіться, які гарні гори. Січень, Норвегія, Берген. Ось десята година, а в нас сонечко тільки встає. Воно дуже повільно піднімається. Я ніяк не дочекаюсь, коли воно хоч освіте хоч одну верхівку гори. Ще навіть на верхівках його не видно.